Огляд на складний ніж з дамаської сталі та акриловим руків'ям Mercuric. Почнемо з технічних характеристик цього чуда. Це у нас повна довжина 186 мм, 78 по клинку, 3,2 товщина леза і 143 грами ваги. На лезі отримуємо сталь VG10, обгорнуту в дамаск, 76 шарів тут у нас. По руків'ю у нас сталь плюс акрил. Присутній бекспейсер, теж металевий, також є отвір для темляка і тут вже нав'язаний ось такий от шматочок еко-шкіри. Замок liner lock і підшипники у вузлі. Ніж працює чітко, швидко та плавно. Відкривати його можна через фліпер, який виступає потім відразу і гардою. Тобто при утриманні нашого ножа вказівний палець абсолютно знаходиться в безпеці. На обусі є насічки і маленький такий підйом, який надійно утримує вже ваш великий палець при навантаженнях вверх або якихось колотих прямих рухах. Форма леза у нас тут clip point, тобто присутній є ще фальш-спуск по обуху і такі спуски приблизно на 3/4 ножа. Також є ось такий от отвір. Я спочатку думав, що ним буде досить зручно відкривати ніж ось таким чином, але насправді він для цього трохи замалий, тому я більш схиляюсь до того, що це саме декоративна фішка і, можливо, для зменшення ваги. Саме руків'я в руці лежить приємно, воно гарне по формі, присутні ось такі от рельєфні виступи, які надійно утримують вже вашу руку в потрібному положенні. Окрім того, що ніж є доволі красивим, він є безперечно функціональним, а придбати його можна, замовивши на нашому сайті або написавши нам в повідомлення.